Ні для кого не є секретом, що потвори прийшли на нашу землю не на прогулянку, не на екскурсію. І зрозуміло, що вони прийшли не голіруч. Їхні руки були зайняті, в їхніх руках була зброя, і є вона, на превеликий жаль, і по сьогодні. Але ті нелюди, напевно, не знають фрази, яка завжди звучала, звучить і звучатиме: хто меч підняв, від нього і загине. Тому що якби вони це знали, вони б над цим задумались. Але вони далекі від якоїсь істини, вони далекі від правди, вони далекі від всього святого, вони далекі від всього людяного і людського. Їм це непритаманне. І вони точно не знають, що хто меч підняв, від нього і загине. Хто зброю взяв, то вистрілить у них. А пісня українська скрізь полине про те, скільки дісталось неньці лих. Злітатиме вона у піднебесся, її підхоплять навіть і птахи. По світу вітром всюди рознесеться, для неї всі відкриті шляхи. Хто зброю взяв, щоб вбити українців, того Господь накаже востократ, бо горя вже налили нам по вінці, зробили нам потвори тілопад. Хто зброю взяв, бо так їм захотілось, і забавку таку собі знайшов, то скоєне нікуди не поділось, лиш день розплати їм ще не прийшов. Хто йшов на нас зі зброєю у наступ, тому Господь покаже інший путь, а знищити Україну їм не вдасться, бо янголи від цього бережуть.
Хто зброю взяв, щоб все в нас попалити, той сам згорить в пекельному вогні. А ненька Україна буде жити, й прийде кінець проклятій цій війні. Свято в це вірю я. Свято в це вірить кожен з нас. Свято в це вірить цілий світ, що кінець війні прийде неодмінно. І обов'язково він увінчається нашою перемогою. Бо з нами Господь і з нами правда. А якщо з нами Господь і з нами правда, то за нами перемога. Все буде Україна! Слава Україні! Слава героям! Слава незламному українському народу! Слава Господу за те, що нам допомагає і вказує, торує нам шлях до нашої перемоги.